Славна історія клубу юних моряків веде свій початок з 1960 року. Ця унікальна установа діє вже 56 років і за весь цей час випустила понад 19 тисяч вихованців. Багато з них в майбутньому обрали саме морську професію, стали капітанами та моряками.
Ну а пока мне снятся сны. И верю я, что сбудутся они. И на
Діти тут формують навички і здорового способу життя, і такі якості, як сила, сноровка, кмітливість. Ну а головне – морська дружба між ними, тому що завжди моряки славилися тим, що вони могли один одного підтримати, в будь-якій ситуації надати допомогу. І ми бажаємо нашим дітям, всім учасникам цих відкритих всеукраїнських змагань з військово-морського багатоборства, звичайно, успіхів. І, як кажуть моряки, 7 футів під килем і попутного вам вітру.
Почалися змагання традиційно із вшанування подвигу десантників-ольшанців. В пам'ять про них на воду юні миколаївські моряки спустили вінок та згадали загиблих героїв хвилиною мовчання. На турнір Миколаїв приїхали юні моряки з Херсону, Кривого Рогу, Дніпродзержинську та Харкова. Змагались в декількох дисциплінах, серед них веслування на швидкість, перетягування канату, стрільба, в'язання морських вузлів тощо. Миколаївські вихованці клубу юних моряків, до речі, традиційно одні з найкращих.
Посмотрели, как расположены наши участники, все как по морскому, знаете, кают-кабины, морские мешки, ночуют, все, в общем, как надо, приближенные, как говорится, к полевым условиям. Поэтому еще раз хочется пожелать всего всем самого хорошего, удачи, успехов. И еще раз повторюсь, это мероприятие очень важно для города, потому что все-таки у нас город корабелов, и морская слава города благодаря вот таким маленьким курсантам будет жила, живет и будет жить, и будет повышаться.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.